Один із трьома дітьми. Життя дружини Андрія Заценка із Кіровського Донецької області забрав ліфт. Відтоді чоловік виховує синів самотужки. Найменшому одинадцять місяців, найстаршому, найстарший нещодавно переніс інсульт. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Ну, потом доест это, да? Или еще будешь?
Андрій Заценко виховує трьох синів сам. Його дружина загинула минулого літа, їй було тридцять сім. Наталя розбилася, впавши у шахту ліфта. Того ж дня Андрій міг втратити і наймолодшого Архипа.
На.
Це дев'ятиповерхівка у місті Кіровське на Донеччині, де півроку тому сталася трагедія. У підйомнику досі дитяча коляска застрягла між поверхами. Дружина Андрія Наталя вирішила відвідати свекруху. Із собою жінка взяла старшого сина Артема і молодшого Архипа. Піднімалися ліфтом на восьмий поверх.
И вот они на лифте поднялись. Первый вышел Артем, а потом Наташа, и начала доставать коляску с малым, с лифта выводить. И в этот момент лифт при открытых дверях поехал наверх. И, соответственно, начала коляску зажимать, ну, туда затягивать. А Наташа пыталась малого достать оттуда и упала.
Архипа врятувала шістнадцятирічна дівчинка. Вона їхала у цьому ж ліфті.
Когда зажала коляску, он оказался головой вниз. Вот, его за руки вот она вытащила.
У Архипа виявилася зламана нога, але зараз дитина повністю одужала. Старші брати ледь справляються з одинадцятимісячним малюком.
Вот не повезло. Вот не повезло.
Андрій розривається між роботою на шахті та синами. За дітьми часто доглядають сусіди та знайомі. Доводиться наймати й няню. Особливої уваги потребує старший, одинадцятирічний Артем. Хлопчик переніс інсульт.
Пальцы не работают, поэтому приходится сфиксировать.
Тепер його лівий бок практично знерухомлений. Артему необхідно приймати дорогі ліки.
Лекарства дорогие. Лекарства, вот, помогала же нам фонд Рината Ахметова, присылал там, по-моему, на пять тысяч гривен.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає родині й продуктами.
С гуманитарной помощи Ахметова, это ж малютка.
Андрій навчився добре готувати. Увесь свій час він присвячує синам, яким так не вистачає мами.
Ходили.
Она много разрешала.
Скучаете за мамой?
Да.
Да. У нас только картина от нее осталась и фотки.
Спать ложаться. Спокойной ночи, мамочка.
Вспоминает.
На плечах Андрія турбота про свою матір. Віра Заценка перенесла три інфаркти. З квартири майже не виходить. Кожен раз Андрію та його дітям доводиться проходити повз ліфта, де загинула Наталія. Підйомник і досі опечатано.
Там опечатано машинное отделение, я так понял, должны провести экспертизу, узнать причину, почему он поехал. И найти, что там виновного, невиновного.
Щойно потепліє, Андрій із синами піде на могилу дружини, щоб посадити квіти, які вона так любила. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.